Книги заполонили середмістя. На площі Героїв Майдану відбулася виставка ярмарок «Весняний книговир». Захід відбувся вперше з нагоди Всесвітнього дня книги та двохсотп'ятдесятиріччя друкарської справи в Кіровограді. Його учасниками стали міські видавництва, письменники, бібліотеки, громадські та волонтерські організації. Чим позначилась книжкова подія, дізнаєтеся з наступного сюжету.
Відкривали форум видавець-ініціатор та керівник області. Під час урочистостей він вручив учасникам дипломи. Ідея провести виставку-ярмарку належить Тамарі Саміляк. Вона вважає, такі акції стимулюють кіровоградські видавництва до професійного зростання.
Це, по-перше, можливість поспілкуватися з людьми, які, для яких все це робиться, так? Поспілкуватися з такими ж, як самі. В деякому плані, мабуть, показати себе, подивитися на інших, десь, може, це тебе простимулює.
На ярмарок завітали кіровоградські автори презентувати нові видання. Олександр Жовна задля книговиру змінив плани і поїде на мистецький арсенал у Київ пізніше, ніж планував.
Саме головне, я тільки зараз це усвідомив, що от саме ця книжка вперше її побачили в Кіровограді, хоча вона там вчора вийшла у Львові і готувалася на київський форум, який відбудеться в мистецькому арсеналі.
Ще один автор з Кіровоградщини Валерій Жванко презентував книгу «Барокові закапелки Олександрії».
Там є спогади про дитинство, ну, не в зв'язку з тим, які ми цікаві були діти, а в зв'язку з тим, з якими ми цікавими людьми зустрічалися. В книжці я згадую тих людей, ті події, так як я їх бачив дитиною, а потім так, як я їх вивчав уже дорослим.
Крім сучасників, кіровоградці мали можливість придбати перевидання книги «Кавовий дім», яка вийшла в Єлисаветграді в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році. Також кожен міг подарувати книги для військових. Їх збирали ось в таких наметах і бібліотекарі, і волонтери.
Многие из нас, наверное, не могут материально помочь, но мы хотим, чтобы они поняли, что мы душой с ними, мы поддерживаем их и очень верим в нашу победу.
Волонтери громадської організації «Армія СОС» повезуть зібрані книги захисникам на передову. Лише за першу годину книговиру кіровоградці принесли більше трьох сотень видань. Купити книгу для воїна можна було й на площі.
Мы решили сделать такую акцию, чтобы люди могли за символические деньги купить книгу, и копеечка к копеечке сложится в определенную сумму, и мы сможем сделать что-то полезное для нашей армии.
На весняному книговирі кілька видань придбав і очільник області.
Добре, що ми сьогодні організували власне таку ярмарку, таку зустріч. Скоріше за все, що найбільше тут тих людей, які просто полюбляють книгу, полюбляють її читати. І е, дуже добре, що зробили дві справи. І показали читачу авторів, і підтримали наші Збройні Сили України.
Розважали кіровоградців на ярмарку вікторинами, пропонували придбати смаколики та сувеніри. Організувати весняний книговир ініціатори обіцяють і наступного року. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.